Казка про свинку на ім'я Женько, яка навчилася бути охайною. В самому серці зеленого лісу, де сонце гралося в листі, а пташки співали мелодії радості, стояла маленька хатинка. У тій хатинці жила свинка на ім'я Женько. Він був веселим, добрим і завжди знаходив час на ігри. Але був у Женька один недолік. Він зовсім не любив прибирати. Його кімната нагадувала бурю в хліві, шкарпетки на лампі, яблука в ліжку, книжки під подушкою, а ще гора крихт від улюбленого печива на килимку. Навіщо прибирати, коли можна бавитися, сказав Женько, розкидуючи Казав Женько, розкидуючи чергову іграшку. Його друзі, зайчик Тимко, білочка Сова та їжачок Миколка, часто заходили в гості, але не затримувалися надовго. Їм було незручно сидіти серед безладу, хоча вони дуже любили Женька. Одного дня до лісу завітала мудра сова, пані Арістофанія. Вона літала з дерева на дерево і навчала звірят гарних звичок. Коли вона побачила, як живе Женько, то ледь не зомліла. Ох-ох-ох, захитала головою пані Арістофанія. Хто ж тут мешкає? Це не дім, а суцільна халепа. Це мій стиль, відповів Женько з гордістю. Творчий безлад. Сова покивала головою і сказала: Хм, Женьку, а ти знаєш, що охайність – це не просто прибирання, а турбота про себе і про друзів. Адже коли чисто, легше дихати, думати і навіть гратися приємніше. Женько задумався. Він справді помітив, що останнім часом друзі приходять рідше, а ще йому самому іноді було важко щось знайти серед гори речей. А як же мені навчитися охайності? Несміливо запитав він. Почнемо з малого, посміхнулася пані Арістофанія. Щодня роби три прості речі. Застеляй ліжко, мий посуд після їжі і витирай пил. А ще не залишай речі там, де їм не місце.
Свинка вирішив спробувати. Наступного ранку він встав і вперше в житті сам застелив своє ліжко. Потім прибрав зі столу крихти, помив кружку та навіть повитирав пил з полиць. Йому було важко, але з кожним днем ставало легше, а ще приємніше. Через тиждень його хатинка знімала, змінилася до невпізнання. Вона блищала, пахла яблучним милом, а речі стояли на своїх місцях. Коли друзі знову зайшли в гості, вони не могли повірити своїм очам. "Це точно тут живе Женько?" – шепотів їжачок Миколка. "Може, він переїхав?" – питала білочка. "Ха-ха-ха, це я", – засміявся Женько. І змінився. "Тепер я охайний свин". Друзі аплодували, а найприємніше було те, що їм знову хотілося грати разом. Вони стрибали, малювали, читали книжки, і в кінці кожного дня Женько наводив лад. Згодом він вирішив поділитися своїми знаннями з іншими звірятами. Він створив клуб «Чепурні друзі» і запросив усіх охочих. Там вони разом прибирали, вчилися складати речі, мити лапки і навіть шили свої перші серветки. Ліс змінився, більше не було хаток, де панував безлад. Усюди було чисто, затишно, і всі звірята стали більш привітними одне до одного. А Женько? Він тепер був не просто свинка, він став прикладом для усього лісу. І коли хтось казав, яка чистота, інший відповідав, це по-женьківськи. Мораль така: охайність – це не нудний обов'язок, а турбота про себе, друзів і свій світ.